Ось такий підсумок сьогоднішньої рибалки. Все карась. Все карась. Скільки штучок? Вісім. Вісім штучок. Гарні такі. Ловив я з години дня до 4 на другому ставочку. Підкормив трошки, підкормив перловкою і так наловив. Поїсти хлопцям хватить. А ви підписуйтесь на мене, ставте лайки, коментарі, тому що це кращий стимул для того, щоб я викладав нові відео. І я вас всіх люблю, бувайте!